Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про повагу до батьків. Хто батька грабує, хто матір жене. Це син, що застиджує та осоромлює. Цей вірш говорить про момент, коли дитина перестає бачити в батьках джерело життя і починає сприймати їх як перешкоду. І Біблія не залишає це в площині абстракції. Вона показує, як виглядає такий шлях на конкретних прикладах. Один із найяскравіших біблійних образів цього принципу – Авесалом, син царя Давида. Авесалом не був знедоленою дитиною. Він виріс у палаці, мав доступ до влади, до поваги і впливу. Давид любив його навіть після того, як Авесалом убив свого брата Амнона, і згодом дозволив йому повернутися до Єрусалиму. Це було виявом милості і бажання відновити стосунки. Але замість вдячності в серці Авесалома поступово зростали образа і прагнення влади. Протягом років Авесалом цілеспрямовано підривав авторитет батька. Він приходив до міської брами, де розглядалися справи людей, і говорив тим, хто шукав справедливості, що в царя немає часу на їхні проблеми. Але якби він сам був суддею, то кожному допоміг би. Так він здобував прихильність народу не служінням, а маніпуляцією, поступово відбираючи любов народу у власного батька. Далі Авесалом організував змову, проголосив себе царем у Хевроні і підняв повстання. Через це Давид був змушений утікати з Єрусалима, залишивши палац, трон і місто, яке сам збудував. Під час цього повстання Авесалом публічно зневажив батька, увійшовши до наложниць Давида на даху палацу, демонструючи повний розрив і презирство. Це було не лише політичне захоплення влади, а глибоке особисте приниження. Саме так виглядає те, про що говорить Соломон у книзі приповістей. Грабунок не лише майна чи дому, а грабунок честі, гідності і спокою. Виганяння батька не руками, а зрадою і публічним осоромленням. Кінець цієї історії трагічний. Авесалом загинув під час битви, заплутавшись волоссям у гілках дерева, і був убитий, попри наказ Давида зберегти йому життя. Коли Давид почув про смерть сина, він плакав і голосив, бажаючи померти замість нього. Біблія показує, що відмова від вдячності і пошани до батьків ніколи не веде до справжньої свободи. Вона запускає ланцюг руйнування, який зрештою торкається всіх – і батьків, і дітей. Цей приклад змушує задуматися, чи не починається грабунок батьків із дрібного знецінення, чи не виганяємо ми їх зі свого життя мовчки, холоднечою своєю, соромом, відстороненням. Бо осоромлення батьків завжди починається не з дій, а з наших намірів, помислів.
Господи, навчи мене поваги і дай мені мудрість не знецінювати тих, через кого я отримала життя. Зціли стосунки там, де є біль, і не дай мені виправдовувати холод під виглядом самостійності. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.